Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо будову шийного сплетення Plexus cervicalis. Поговоримо про топографію. Шийне сплетення, як і будь-яке нервове сплетення, формується за участі передніх гілок спинномозкових нервів. Так от, шийне сплетення формується верхніми шийними спинномозковими нервами з С один по С чотири. Шийне сплетення розташовано на рівні чотирьох верхніх шийних хребців. А зовні, як ви бачите, шийне сплетення прикрите грудинно-ключично-соскоподібним м'язом. Чотири формуючі передні гілки, вони формують три петлі та гілки, які відходять від цих петель. Гілки шийного сплетення поділяються на чутливі, рухові та змішані. Пам'ятаємо, що під терміном чутливі, так, маємо на увазі, що ці гілки іннервують шкіру або слизову оболонку. Рухові йдуть до м'язів, і змішані вони мають в своєму складі як чутливі, так і рухові волокна. Так, давайте розглянемо чутливі гілки. До них належить nervus occipitalis minor, nervus auricularis magnus, nervus transversus colli і nervus supraclavicularis. Рухові гілки йдуть до м'язів шиї, а також вони формують шийну петлю ansa cervicalis. І до змішаних гілок належить діафрагмальний нерв nervus phrenicus. Давайте подивимось їх разом на атласі. Дуже добре видно, що шкірні гілки, вони, бачите, вони виходять з-під бічного краю мускулю стерноклеїдомастоїдеус, далі вони розходяться до шкіри, так, пронизують власну фасцію і розгалужуються на ділянках шиї. Так, і перший малий потиличний нерв, nervus occipitalis minor, він формується злиттям другого та третього шийних спинномозкових нервів, він підіймається вгору, розгалужується в потиличній ділянці і іннервує шкіру цієї ділянки. Nervus auricularis magnus, він великий вушний нерв, пронизує мускулюс стерноклеїдомастоїдеус, піднімається вгору, поділяється на дві гілки – ramus anterior, ramus posterior. Бачимо, що задня гілка, вона йде до вушної раковини, вона пронизує хрящ, тому також іннервує І зовнішній слуховий прохід. Передня гілка, вона іннервує шкіру в ділянці привушної залози. Шийний поперечний нерв, нервус transversus colli, він формується з волокон С три, огинає зовнішню поверхню мускулюс sternocleidomastoideus. Далі він йде до під'язикової кістки, поділяється на верхню та нижню гілку, які в свою чергу іннервують шкіру вище під'язикової кістки та шкіру нижче цієї кістки. Далі йдемо, це надключичні нерви, нерві супраклавікуляріс, вони виходять із С чотири, вони, бачите, так розгалужуються в надключичній ямці на свої гілки. Це будуть присередні, проміжні та бічні гілки. Присередні іннервують присередню частину ключиці, шкіру над нею. Проміжні вони іннервують середину ключиці, також шкіру надключичної ямки та ділянку великого грудного м'яза. А бічні надключичні нерви, вони розгалужуються в ділянці в шкірі над дельтоподібним м'язом. Тепер поговоримо про рухові гілки. Так, я вже сказала, що вони іннервують м'язи. Це буде прямий м'яз голови, це буде м'яз-підіймач лопатки, це буде іннервує всі драбинчасті м'язи. Так, я вам тут зобразила тепер шийну петлю Ansa cervicalis. Ми вже про неї говорили, коли вчили з вами дванадцяту пару черепно-мозкових нервів, так, під'язиковий нерв. І от тепер давайте згадаємо, да, що шийна петля, вона формується завдяки злиттям двох корінців. Так, це верхній та нижній корінець. Верхній відходить від під'язикового нерва, так, а нижній формується шляхом злиття волокон С один по С три. І от дивіться, гілки, які відходять від шийної петлі, ось їх можна побачити, бачите, вони йдуть до м'язів, які лежать нижче під'язикової кістки, і іннервують їх. Тепер треба згадати, які це м'язи. Так, і нам залишилась з вами одна єдина гілка, це змішана гілка шийного сплетення, яка має назву діафрагмовий нерв, нервус френикус. Він формується з С три і С п'ять. Бачите, три відходять спинномозкові нерви. Так, і е, тепер ми повинні розглянути його топографію. Так, цей нерв проходить по, бачите, цей нерв проходить по передній поверхні переднього драбинчастого м'язу. Він проходить через артерія субклявія і спускається далі у отвір грудної клітки, да? Тобто він спускається в грудну порожнину. Він проходить, бачите, до кореня легені, спускається донизу, так, між осердям і досягає діафрагми. Правий діафрагмовий нерв проходить з боку вена кава суперіор, а лівий діафрагмовий нерв, бачите, лягає на дугу аорти. Тепер розберемо, які гілки так, йдуть від діафрагмового нерву. Ми сказали, що він змішаний, тобто є і е, чутливі, так і рухові волокна. Отже, рухові волокна, бачите, вони йдуть до діафрагми, чутливі йдуть до осердя та до плеври. А далі ж ми бачимо, що а, чутливі гілки, бачите, а, вони пронизують діафрагму та йдуть у черевну порожнину, де вони іннервують печінку, жовчний міхур та очеревину. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. До побачення.